Простора, комфортна, сучасна і завжди зі світлом. У Поляницькій громаді запрацювала поліцейська станція. Відтепер під опікою офіцера Михайла Бойка села Поляниця, Яблуниця та Бистриця.
Поліцейська станція дуже потрібна, бо тому що до найближчого відділу поліції, до Яремча, досить далеко людям добиратися. Є люди, які не мають свого особистого автотранспорту, а так я двадцять чотири години на сім буду тут на місці, я буду обслуговувати і реагувати на їхні повідомлення.
Тут сучасні кімнати для прийому громадян, де надаватимуть кваліфіковану правову допомогу, нові приміщення для тимчасового утримання правопорушників та кімната відпочинку. Оперативно добиратись до мешканців громади правоохоронець зможе на службовому автомобілі, який придбали для станції з нагоди відкриття.
Там, де буде поліцейська присутність, це буде безпека, це буде правопорядок і це буде спокій. Курортне місце, сюди досить багато прибуває переселенців з місць проведення військових дій для того, щоб отримати спокій і десь перепочити. І саме тут, як ми бачимо, ми відкриваємо цю поліцейську станцію спільними зусиллями, щоб саме українці мали спокій, мали правопорядок і були впевнені, що вони почуваються і мають безпеку.
До створення правозахисного осередку долучилися й доброчинці волонтерського центру «Фенікс». Його засновник Олександр Редька зауважує, такі проєкти необхідно підтримувати, особливо під час війни.
Моя мрія полягає в тому, щоб в Україні було правове, правова держава. І зараз, нарешті, мені здається, що вся наша країна прийшла до того, що ми можемо створити дійсно потужну європейську державу, яка буде прикладом для всього світу.
Під цілодобовою опікою станції понад шість тисяч людей. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».